І так, за допомогою пилки і ножовки по металу вийшла така деталь. Її потрібно вифрезерувати до от такого розміру. Так що є ще шмат роботи. Йду всередину, телефон сідає, треба зарядити і треба випити гарячого чаю, бо дуже холодно. От. Це є кріплення для дискового тормоза, який я збираюся встановити на стандартну вилку Яви діаметром сорок шість міліметрів. От, наружна стінка, як я вже говорив, десять міліметрів. Є відливи, тому що тут буде пропил на ребро жорсткості і тут буде частково пропил. Тут буде великий, великий пропил на пів дюйма, тобто дванадцять цілих сім десятих міліметра ширини. Сюди буде вставлятися другий кусок е, алюмінія, пластина, от, на якій буде безпосередньо кріпитися супорт, який буде стискати е, дисковий тормоз. Все, наразі пока, до слідуючих відеозаписів.